дванадцять тисяч гривень за один день стаціонару. І спойлер, він виявився не потрібен. Це собачка П'ятниця, і я забрала її лікувати з вулиці після бійки собак, а люди, через яких це сталося, просто кинули її в калюжі під парканом. Прийшли аналізи і показали відсутність вірусних захворювань, але дуже хріновасіньку ситуацію в цілому. Мені сказали, що потрібно стаціонар за дванадцять тисяч гривень перший день і кожен наступний десь за п'ять тисяч, приблизно тиждень. Тобто від сорока семи тисяч без гарантій на успіх. Прозоре пояснення доцільності я не отримала і звернулась в ветеринарний сервіс petsos за другою думкою. Консультація з ними мене вибісила, бо, виявляється, собака даремно страждала цілу добу, адже певні види знеболення все ж таки можна давати в її ситуації. І мене нахуй винесло, що можна було провести огляд під седацією, а не мучити, ловити її так, не тримати в чотирьох, щоб вона аж обіссялась в паніці. Даремно призначені аналізи, ну хуй з ними, а от в стаціонарі потреби немає, тобто petsos зекономили мені мінімум сорок сім тисяч гривень. Пояснили, що по аналізам є страшні палички, які вказують на те, що собака однією лапою на доріжці сепсису, зараження крові. Про це я не знала, а це дуже хуйово і означає, що потрібно шукати джерело запалення. Склали мені план дій і погнала виконувати.